Земля наш космічний корабель, запрошуємо вас на його борт. Ми з'їдемо подорож навколо сонця, вона триватиме рік. Ми знаходимося ось тут. Земля проходить відрізок своєї орбіти від рівнодення до сонцестояння, яке настане 21 червня. Щодня ми бачимо, як сонце перетинає небо зліва направо. А вночі рухається місяць і зірки теж зліва направо. Хоча ми й добре знаємо, що не сонце подорожує на небі. Це обертається наша земля. Цей рух зліва направо. Не більше, ніж ілюзія, спричинена обертанням землі в протилежному напрямку. Перед нашими очима сонце рухається зліва направо, тому що ми знаходимося на землі, що обертається. Більше того, вона піднімається і опускається по відношенню до горизонту, тому що від землі нахилена. Спостерігаючи за землею з космосу, ми можемо встановити зв'язок між тим, що ми знаємо, і тим, що бачимо. Сонце встає на сході, тому що земля обертається в східному напрямку. В схід сонця. Насправді це означає, що земля перенесла нас туди, де на нас вже очікує сонце. В червні 1999 року після заходу Сонця перед нами поставала сонячна система в не зовсім звичному вигляді. Вишикувалися чотири небесні тіла. Сонце, як ви здогадуєтеся, було нижче лінії горизонту. Ліворуч трохи вище Венера. Ще лівіше місяць. А ще далі на тій же лінії Марс. Якби Земля була прозорою, і ми могли бачити, що відбувається нижче лінії горизонту то ми помітили праворуч від сонця п'яте небесне тіло Меркурій. Ці планети, місяць і Земля, змогли так вишикуватися, тому що всі вони містяться в одній площині. з космосу, її добре видно. Це площина сонячної системи. А далі, за планетами сонячної системи, ми бачимо зірки, які дуже далеко від нас. Зірки і сузір'я, що знаходяться позаду планет, служать нам орієнтиром, що допомагає нам знайти планети. Ця уявна стрічка, на якій вимальовується Сузір'я, називається Зодіаком. Марс знаходиться перед Сузір'ям Лева. Місяць поряд Сузір'ям рака. А Венера перед сузір'ям Близнюків. Розташування Сонця, планет, місяця разом з Землею на одній прямій дозволяє нам реально уявити сонячну систему. Щодня ми бачимо, як сонце перетинає небо. Але насправді це Земля обертається навколо осі. Справді, Земля обертається навколо Сонця, але її орбіта не коло, а еліпс. В перші дні липня ми проходимо через найвіддавленішу від сонця точку. Чому ж тоді так тепло? Насправді, різниця між ближче і далі не така вже й суттєва. Є важливіша різниця. Земля обертається не прямо, а під кутом. Вісь землі нахилена. Ось зараз північна півкуля нахилена до сонця. Дні довгі, ночі короткі. Так як земля нахилена, сонячні промені падають на неї під різними кутами. Взимку ось такий сонячний промінь досягав землі під кутом. Його енергія розподілялася найбільшій за площею поверхні. Було холодно. Сьогодні той самий промінь падає під прямішим кутом. Його енергія розподіляється на меншій поверхні тепло. В північній півкулі літо, а в південній зима пори року існують лише тому, що вісь землі нахилена. Земля рухається по еліптичній орбіті, але цей еліпс відрізняється від кола лише на дві сотих. Чи можна помітити таку незначну деформацію? Це свідчить лише про те, що влітку Земля далі від Сонця, ніж звичайно. Ексцентричність орбіти стосується всіх нас. Як і інші планети, Земля рухається швидше на ближньому до сонця відрізку орбіти і повільніше на віддаленому. В грудні січні земля трохи наблизилася до сонця. Її рух прискорився. А віддаляючись від нього, земля уповільнила рух, ніби поїзд, що долає підйом. Що ближче сонце, то більше сила його притягання. Отже, зараз Земля рухається повільніше. Вона запізнюється. Щоб пройти літню половину своєї орбіти, їй знадобиться на 6 днів більше, ніж для зимової половини. Бесняне рівнодення 20 березня, осіння 23 вересня, на 3 дні пізніше. Подивіться на календар. Літня половина року з березня по серпень має 4 місяці по 31 день кожний. В той час, як зимова половина, з вересня по лютий, коротша, в ній лютий, в якому лише 28 днів. Ось звідки беруться ті три дні. Ми прибудемо на станцію осіння рівнодення з запізненням на три дні. Між землею, яка рухається з різною швидкістю, і нашими годинниками, які показують точний час, завжди будуть розходження. Можете самі переконатися в цьому. Визначте якісь орієнтири і помітьте, де сіло сонце. В день зимового сонцестояння воно сіло ось тут. А літнього он там. Щороку поступово дні стають довшими, потім коротшими. Сонце то піднімається вище, то проходить нижче. Кожному весняному заходу сонця можна знайти відповідний аналог восени. Під час весняного рівнодення сонце сідає ось тут, о 20-й годині. А під час осіннього в тому ж місці в той же час. Все гаразд. Але за 40 днів до і через 40 днів після рівнодення все відбувається інакше. За 40 днів до рівнодення в лютому сонце заходить ось тут, о 19-й годині. А через 40 днів після рівнодення в листопаді, ось тут, в тому ж місці, і в той же час. Ні, на пів години раніше, о 18.30. Чому в тому ж місці, але не в той же самий час. Тому що восени земля запізнюється. І тому що наші годинники з рівномірним ходом вказують, що сонце сіло раніше. Сонце зайшло в тому ж самому місці, що й у відповідний весняний день. Але наші годинники зафіксували півгодинне випередження. Середня швидкість руху землі 107 тисяч кілометрів на годину. А ось зараз вона обертається навколо сонця повільніше, тому що знаходиться у найвіддаленішій від сонця точці. Наша швидкість складає лише 105 тисяч кілометрів на годину. А взимку, коли збільшується вплив гравітаційних сил Сонця, ми подорожуватимемо зі швидкістю 110 тисяч кілометрів на годину. Як бачите, різниця не така вже й велика, тому що орбіта Землі це близький до кола Еріпс, витягнутий усього на 2%. Ми прибуваємо на станцію літнього сонцестояння перший день літа, найдовший день року. Саме цього дня північна півкуля Землі найбільше нахиляється до Сонця. Літнє сонцестояння це день, коли Земля найбільше нахилена в бік Сонця. Сьогодні о півдні сонце знаходиться у вертикальній позиції до 23-ї паралелії, до тропіка рака. А чому його так назвали? Як ви пам'ятаєте, земля нахилена до сонця під кутом 23 градуси. Від північного полюса і до 23-ї паралелі сонце не заходить. Ця уявна лінія і є полярним колом. В день сонцестояння сонце світить тут 24 години. Звичайно, якщо стоїть гарна погода там, на півночі. А в тропіках, вздовж усієї земної кулі по 23-й паралелі, сонце обідні півні заходиться в вертикальній позиції по відношенню до поверхні землі. 23 паралель це уявна лінія, що проходить через Флориду, Гавайські острови, Гонконг і Асуан. 23 паралель це тропік рака. Його назвали так, тому що в день сонцестояння сонце знаходиться перед сутир'єм рака. 23 паралель це місце. Де сонце в день сонцестояння світить прямо вертикально. В стародавні часи в Асуані, що в Єгипті, помітили, що в день сонцестояння сонце освітило дно колодязів. Отже, воно знаходилося в вертикальному положенні. Математик Ератосфен жив тоді в Олександрії, за 800 кілометрів від Асуана на північ. В день сонцестояння він виміряв тінь від однієї башти. Сонце відхилилося на 7 градусів від вертикальної лінії. Виходячи з цього, ератосфен обчислив розмір землі. Ось його підрахунки. Земля кругла 360 градусів. 7 градусів це приблизно одна п'ятдесята частина кола. Щоб отримати повне коло, треба помножити цей кут на 50. Відстань між Асуаном і Олександрією 800 кілометрів. Треба її помножити на 50, щоб отримати довжину кола земного меридіана. 800 кілометрів помножити на 50 40 тисяч кілометрів. Ніякої помилки. Як показали сучасні вимірювання, через 2000 років саме такою і є довжина кола земного меридіана. 7 градусів є та частина кола. 800 кілометрів множимо на 50 і отримуємо 40 тисяч кілометрів. Це правильно. Але згодом люди забули про цей простий спосіб. І коли Христофор Колумб захотів знайти новий шлях до Індії, він змушений був розпочинати все з нуля. Ми щойно вирушили зі станції літнього сонцестояння. В північній Півкулі це найдовший день року. За полярним колом сонце залишалося 24 години над горизонтом. Візь землі нахилена під кутом 23 градуси. Полярне коло саме знаходиться на 23-й від полюса. Тому воно і було під сонячними променями. А в цей час над південним полярним колом, яке знаходиться за 23 градуси від південного полюса, сонце зовсім не з'являлося. Навіть о півдні воно було за горизонтом. Дні стали меншими в Новій Зеландії і на півдні Аргентини. Як бачите, зовсім інша пора року. Сонячні промені падають під гострим кутом. Гріють вони менше. Це зима. Через шість місяців земля буде в іншому кінці своєї орбіти. 21 грудня настане літнє сонцестояння в південній півкулі, яка на той час повернеться до Сонця. О півночі сонце знаходиться вертикально до 23-ї паралелі, вертикально до тропіка Козерога. Чому у Козерога? Тому що саме в цей час сонце з'явиться в напрямі до дуже далекого судів'я Козерога. А поки що північні півкулі літо. Від північного полюса і до полярного кола сонцестояння. Сонце світить 24 години на добу. Ночі немає зовсім. А в північних регіонах, що неподалік від полярного кола, настає період білих ночей Санкт-Петербург, Стокгольм, Смотлов, Копенгаген, Гамбург, Берлін, Лондон, Калгарі. В цій північній частині земної кулі в такі дні сонце ненадовго ховається за горизонтом, а його світло залишається видимим і здається, що воно повільно рухається з заходу на північ, а потім на схід. Після заходу сонця залишається помітним його світло, яке повільно пересувається вздовж лінії горизонту. Опівночі світло знаходиться в північній частині. Потім воно зміщується на схід, де рано вранці і встає сонце. А трохи далі, на південь, в Парижі, в Вінніпезі, Ванкувері, світло білої ночі залишається видимим до півночі, а потім знову з'являється о 3 годині ранку. А ще далі на південь, в Орлеані, Цюриху, Монреалі вже немає світла білих ночей. Північна частина Землі піднімається дуже високо по відношенню до сонця, що заважає нам бачити його світло. На цій широті вже ніяких білих ночей. Ми знаходимося ось тут. Ми вже пройшли точку осіннього рівнодення. Починається осінь. Земля промчала на точку рівнодення 23 вересня о 2 годині ранку. Так, як подорож землі навколо Сонця триває не 365 днів, а 365 днів і ще чверть доби, то наступного року земля прибуде в цю точку ще на чверть доби пізніше, тобто о 8 годині. Осінь розпочнеться 23 вересня о 8 годині. На третій рік... Ще на 6 годин пізніше. О 14-й годині. Все ще 23 вересня. А на четвертий рік? Так, о 20-й годині. Але якого числа? Цей четвертий рік високосний. Додають один день. Славно, звісне, 29 лютого. Календар стає довшим на один день. Тепер ось розні... Не 23, а 22 вересня, тому що земля прибуде в точку рівнодення 22 вересня замість 23-го. Кожні чотири роки земля компенсує день 29 лютого, прибуваючи в точку рівнодення на день раніше, 22 вересня. Календар це лише засіб вимірювати час. І ми намагаємося пристосувати його до руху землі. Ми відчуваємо нашу подорож навколо сонця завдяки змінам пір року. зима, весна, літо, осінь і знову зима. Так, як її вісь нахилена, земля постає перед сонцем під різними кутами. Коли земля знаходиться ось тут, Сонце опівдні півдні займає вертикальну позицію по відношенню до південної півкулі. Там літо. Тоді як більшу частину дня північна півкуля проводить в тіні, там зима. Потім поступово разом з просуванням землі по своїй орбіті лінія, де сонячні промені падають вертикально, піднімається до екватора. А Земля продовжує свою подорож. І лінія, де сонячні промені падають вертикально, піднімається ще далі на північ. Північна півкуля повертається до сонця. Сонячні промені вже падають під кутом, що наближається до прямого. Літо, спека. А наша подорож триває, сонце починає знову опускатися на південь. Коли сонце в півдні займає вертикальне положення по відношенню до екватора, це рівнодення. Кругом на землі тривалість дня і ночі однаково. 12 годин. В північній півкулі починається осінь, тому що земля відвертається від сонця, а в південній півкулі починається весна. До наступної зустрічі щасливої подорожі. Всі на орбіту.